Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Сполучені Штати стурбовані наступом російсько-сепаратистських сил на українські позиції. Обіцяють підняти ціну, яку Росія платить за агресію в Україні. Речниця Державного департаменту Марі Гарф заявила, що пряму відповідальність за це несе Росія.
We are disturbed by reports, including those from the O S C E, that combined Russian separatist forces launched coordinated attacks overnight against Ukrainian positions near Donetsk, near Donetsk City and Pisky, Luhansk, and Marinka.
Ми стурбовані повідомленнями, у тому числі від О Б С Є, про те, що об'єднані сили Росії сепаратистів вночі почали скоординовану атаку на українські позиції поруч з містом Піски, Луганськом і Мар'їнкою. Ці атаки російсько-сепаратистських сил відбуваються на українській стороні демаркаційної лінії відповідно до умов припинення вогню.
Uh, we are now seeing unconfirmed reports that the town of Marinka may have fallen. Uh, these attacks by combined Russian separatist forces are on the Ukrainian side of the ceasefire line.
За наявною у нас інформацією, вони використовували гради і інше важке озброєння, яке вони повинні були відвести відповідно до умов лютневої Мінської угоди.
They have reportedly utilized Grad rockets and other heavy weapons that should have been withdrawn under the February Minsk plan, and they've reportedly killed at least one and injured twenty Ukrainians.
Вони, за повідомленнями, вбили як мінімум одного і поранили двадцятьох українців.
Any new attack or aggressive action by combined
Будь-яка атака об'єднаними силами сепаратистів і Росії неприйнятна і суперечить Мінській угоді.
February Minsk plan,
Росія несе пряму відповідальність за запобігання цим атакам і виконання умов угоди про припинення вогню.
any new attack the Minsk agreement
Будь-які спроби захопити додаткову територію України будуть зустріти зростаючою ціною, яку заплатить Росія.
attacks, ceasefire, any attempt to additional.